Книга Дій, тринадцятий розділ. Запишіть, ну, прочитаємо ми не все, декілька просто віршів. тринадцятий розділ з тринадцятого вірша по сорок дев'ятий. Книга Дій, тринадцятий розділ. <clears throat> Книга Дій, тринадцятий розділ, з тринадцятого вірша прочитаємо. Ну, по сорок дев'ятому ми будемо не все читати, щоб багато часу не витрачати. Так, знайшли, да? Книга Дій, тринадцятий розділ. <clears throat> Павло з супутниками відпливли з Пафоса і прибули до Перґи Памфилійської. Іоан Марко залишив їх і повернувся до Єрусалиму. А вони вирушили далі з Перґи до Антиохії Пісідійської. У суботу Павло і Варнава прийшли до синагоги і сіли там. Після читання закону Мойсеєва, Мойсея і книг пророків старші синагоги послали до них, послали по них, переказуючи: «Браття, якщо маєте ви слова підтримки до людей, то кажіть, будь ласка». Тоді Павло встав і подав знака рукою. І, в общем, там Павло почав проповідувати. <clears throat> Павло почав говорити. Ми не будемо все читати. Давайте зараз тридцять восьмий вірш прочитаємо із його проповіді, <clears throat> з проповіді Павла. Дивіться. Тож, браття, ви мусите знати, що через нього, тобто через Ісуса Христа, дано вам прощення гріхів, і через нього кожен, хто вірить, буде виправданий від усього, від чого не міг виправдатись через закон Мойсея. Амінь. Ну, дивіться, я хочу, <clears throat> щоб ви уловили просто, що я хочу вам сказати. От дивіться, Павло, коли він прийшов там зі своїм напарником і почали проповідувати, дивіться, що вони проповідували. Вони не проповідували так, ребята, так, що без косинок? А ну, зніміть штани і вдівайте юбки. Ну, дивіться, вони прийшли до людей, які знали закон. М? І він там звернався. Там були юдеї, які почитали Бога, були і погани, які теж в Бога вірили. Но вони їм проповідували не закон. Чого ти губи намазюкала, <clears throat> чого ти там в штанах сидиш, чого ти там, ну, розумієте чи ні? Вони проповідували їм Євангеліє. І вони, дивіться, що кажуть, що нам дано прощення гріхів.
Через Ісуса. Кожен, хто вірить, буде виправданий від усього, від чого не міг виправдати закон. Вдівайте брюки, чи не вдівай, зав'язуйте хустку, там, чи десять хусток зав'яжи. Ми маємо виправдання через жертву Христа. І це є благодать. Амінь. І ось далі пролістайте. <clears throat> Ще один вірш прочитаємо. Ну, ви вдома все прочитаєте. <clears throat> Ой, не те. сорок третій вірш. <clears throat> Прочитаю. Як розійшлися із синагоги, там ви прочитаєте, дуже цікаво. За ним пішли там народ, ті почали заздрити, їм палки в колеса ставити. Прочитайте весь уривок. сорок третій. Як розійшлися із синагоги, багато з юдеїв і богобоязні прозеліти пішли за Павлом і Варнавою. Ті, говорячи до них, переконували їх перебувати, дивіться, в Божій благодаті. В Божій благодаті. Тому дивіться, брати і сестри, навіщо ми це читаємо? Що коли ми підемо до цих людей, ми повинні їм нести невиконання закону. Давай юбку, надівай косинку, чого ти без косинки, оце ж тебе благословіння тому і не маєш, і оте там ще що, що ти бороду стрижеш, чи навпаки не стрижеш, чи що ти там суботу не соблюдаєш, і, і так далі, і тому подібне. Ми повинні їм нести Євангеліє, радісну звістку, що, ребята, вас Бог грішників возлюбив. Він прийняв на себе весь Божий гнів. І тепер кожен віруючий в Ісуса вже виправданий. В очах Бога він виправданий. Він уже має прощення. Повір в це. Повір в цю відкупительну жертву Христа, в цю завершену роботу Ісуса на хресті. Повір це, це радісна звістка. Не твої пости, не твої молитви, не твої справи тебе спасуть. Розумієте? Євангеліє, благодать, це все по благодаті, це не від нас, це не від, не від наших справ. Це все по благодаті, але через віру ти повинен все повірити. Так само і зцілення. Бог бажає, щоб ти був здоровий. Він уже забрав твої немочі, уже поніс всі твої хвороби. Це явлена благодать, щоб ти був здоровий. Но отримаєш ти це тільки через віру. Ми спасені по благодаті, але через віру. Амінь. Ми повинні повірити в це. Ми вже маємо виправдання, праведність Божу. І це не від нас. Це по благодаті. Но, щоб отримати це прощення, праведність Божу, ми повинні в це повірити.
Ну і так далі, в забезпечення і все інше. І це дійсно справді радісна звістка. І ось що ми повинні нести людям. Євангеліє, радісну звістку. Не цей закон, не, не шугать їх, не лякать їх. А слухай, дорогенький, і коли людина, так а що вони будуть грішити? Ні-ні. Якщо він справді увірує, народиться згори, він уже тоді буде новим творінням, повірте. Йому тоді буде гидко грішить. М? Його вже не тоді не буде тягнути до болота, його буде тягнути до світла Божого. Правильно? Коли він по-справжньому повірить в цю благодать, в цю любов Господа, яку він проявив в Ісусі Христі, віддавши Його на хрест, на смерть, на страждання ради нас. І тому давайте будемо молитися за нас, щоб Господь допоміг нам. Що ми повинні людям проповідувати? Закон не спасе їх. М? Но їх спасе те, що вони увірують в те, що Господь явив благодать, Божу милість, от в іншому перекладі, явив милість до людей. Повір в це. І що мені не треба робити? Да, щоби отримати, тобі нічого не треба робити. Тобі потрібно в це повірити. Повірити серцем, сповідувати своїми устами. Все.